Розпочинається прасування завжди з комірця.
Ця частина має бути твердою, тримати форму, і для цього попередньо на нього наноситься спеціальний спрей. Ось колись залаковували дами волосся, так зараз залаковують чоловічі комірці. Пропрасовується комірець, дуже мала температура, температура у нас там максимальна. Пропрасовується комірець добре. При цьому важливо, пропрасовуючи його, витягнути лінію. Отак його потягнути і навіть пропрасовуючи, підтягувати його, щоб лінія була витягнута. Отак от. Коли ми його пропрасували з двох сторін, ми його загинаємо по лінії згину. Дивитися, щоб справа зліва було одинаково. От ця лінія згину приблизно так. І також підтягуючи її, гарно притискаємо, пропрасовуємо утюгом. Наш комірець готовий. Коли пропрасуємо цю частину, застібнемо також і гудзички. Наступним прасуються рукава. Рукава мають бути обов'язково відстібнутими. І початок прасування йде завжди отак от зсередини. Зсередини, доки дістає утюг, з силою притискаємо і пропрасовуємо оцю частину манжетну. Отак. Коли ця частина у нас вже спрасована, повертаємо рукавчик, витягуємо шов. Шви завжди витягуються у всьому, що ми прасуємо, шви мають бути витягнуті. Так, витягуємо гарно шов, розправляємо, тому що якщо не розправити добре, можуть бути такі замини запрасовані, і тоді їх треба буде ліквідовувати за допомогою води. Підтягуючи добре шов, починаючи від шва, розпрасовуємо рукав. Отак от. Тепер друга сторона рукава. По шву також треба проходити завжди. Таку помилку допускають, що тканину прасують, шов залишається непропрасованим, потім це помітно. Утюг має заходити також і на шов, і під швом. Отут. Це ж саме робимо з другим рукавом. Не знаю, відео можна перервати, бо в принципі процедура буде однакова. Розтягнути трошки. У нас витягується ось цей внутрішній шов, який також ми розтягуємо гарно. Заходимо на шви рукавів.
І таким чином, пересуваючи сорочку на дошці, ми пропрасовуємо всю частину спини до швів. Коли спинка готова, залишаються дві ось цих передніх частинки. Їх також важливо добре натягувати. Прасування, як правило, починається від шва і потім по ось цій частині сорочки. Між гудзиками пропрасовується. Також не забуваємо з іншої сторони. Ось ця частина, на ню теж наносять спеціальний засіб для того, щоб вона тримала форму, інакше вона не буде красиво виглядати. Причому там, де наноситься спрей, можна пару не додавати. Пар потрібен там, де немає спрею. Хоча залежить від тканини, іноді вона добре розпрасовується і без пару, іншу тканину потрібно відпаровувати дуже довго і навіть зволожувати водою, тому що вона не завжди однаково відпрасовується. Ну, в принципі, та ж сама процедура. Йдемо від шва, частина шиї і комірця у нас завжди фіксується. От така нескладна техніка, опанувавши її, ваші сорочки будуть виглядати ідеальними. Застібаємо гудзички.